Норматив 3.3. В'язання рятувальної петлі на умовному постраждалому. Умови виконання навчальної вправи. Вихідне положення. Пожежний рятувальник, одягнений у захисний одяг та спорядження, знаходиться в 1 метрі від умовного постраждалого, який лежить на спині. Рятувальна мотузка розмотана, кінець мотузки довжиною 50 см знаходиться в руці пожежного рятувальника. Початок за командою «Рятувальну петлю зав'язати». Виконання вправи. Пожежний рятувальник стає лицем до потерпілого та робить три відміри мотузки в праву сторону на довжину максимально розведених рук. Накладає мотузку на поверхню частини бедра ніг та, склавши її вдвоє, протягує низом попід ногами в ліву сторону, взявши в ліву руку. Правою рукою, захопивши нижню частину мотузки, долонею до потерпілого витягує основну петлю на довжину тулуба постраждалого. Взявши всі мотузки в ліву руку, опускає праву руку донизу, зробивши провис основної петлі. Робить максимальний оберт лівою рукою за годинниковою стрілкою, утворюючи петлю. В цю петлю протягує основну петлю та затягує вузол. Зав'язану петлю накидає через голову на шию потерпілого. Коротким кінцем мотузки щільно обв'язує потерпілого навколо талії, протягуючи його під вузол петлі, не захоплюючи довгий кінець мотузки та надійно його закріплює вузлом. Лівою рукою накладає довший кінець мотузки на гладку поверхню пожежного карабіна та відкриває підпряжену відкидну защіпку карабіна. Правою рукою, взявши мотузку, що виходить з рятувальної петлі, робить два повних витки мотузки на гладку поверхню карабіна в напрямку від себе. Візуально контролює закриття відкидної защіпки пожежного карабіна та приводить довший кінець мотузки за спину, утримуючи правою рукою. Рятувальна петля надійно зав'язана на умовному постраждалому. Короткий кінець рятувальної мотузки обв'язаний навколо талії умовного постраждалого і закріплений на вузлі рятувальної петлі. Довгий кінець мотузки намотаний на карабін пожежного рятувальника та проведений за його спиною.